Вітаю на каналі. Сьогодні 4 серпня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Сьогодні на обзорі буде такий крупноплідний топовий сорт жовтом'ясого нектарину під назвою Геа. Плоди шикарного розміру. Я б сказав, слоняки такі прям. Нектарин слоняки. І що цікаво, що вони всі такі. Нема такого різнобою, вони всі от грам 350. Де-не-де 250 може попастися, так? Шикарнючі такі плоди, просто дивишся аж в захваті від них. Такі гілки прямо гнуться. Здоровенні. Для інтересу зараз зважу цього кабана. Ну, от такі екземпляри 385 грамів є. В основному, я думаю, 300-350 вони будуть важити. Але чого я цього нектаринчика полюбляю, він через його такий розмір і такий насичений солодкий смак, як у бігтопа. Зараз плоди вже почали спіти, більшість технічної зрілості ще така тверденька для транспортабельності саме то. Вона 2-3 дня і доходить, дозріває зірваним даже. Такий густий нектариновий аромат від них іде прямо. Хочеться негайно з'їсти його. Зараз продегустую цей плід, але він ще не повністю спілий, він частково так продавлюється. Попробуємо зараз, в якому стані він. Але він вже спілий. На дотик такий твердуватий, але спілий, спілий, він вже сладкий, солодкий. Бачите, що робиться по соку. Такий гостро, солодкий, насичений нектариновий аромат. Смак, цукру багато. Кислинка така, цукеркова якась кислинка. Ну, смачний сорт, дуже смачний сорт. Я скажу так, щоб довго не розказувати. Він по смаку один із топових сортів жовтом'ясих. Особливо, коли такі плоди вже повністю поспівші, так навіть перезрівші, то взагалі яка от казка, а не смак. Кісточка не прироща, але і не свободна. Слабо волокниста м'якоть. Ну, сок ви бачили. Шкірочка така середньої товщини, але цупка. Ну, шикарний взагалі він своєю вагою, я не можу надивитися на нього. В нього трошки овальна форма плоду, бігтопа чисто кругла, в нього цього овальна. В неї нема такої шароподібної форми. Це його відмінність від бігтопа. Краса ще та. На сонці він буде аж чорний. Такий. Ось такий от крупноплідний сорт під назвою Геа. Крупноплідний, високотоварний, транспортабельний, смачнющий, запашний. Рекомендую сорт в садку мать кожному такий. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.